Всім привіт! Хочу вам сьогодні розказати історію, яка відбулася зі мною вчора. І з чого все почалося. Загалом десь рік часу в мене вже, слава Богу, перестало, перестав взагалі боліти живіт, коли почалися дівчачі дні, і в мене не перестав бути страх цих днів, бо до того в мене було дуже сильні болі, я нічого не могла робити в більшості, і це просто був день впусту. Але от в цей тиждень, вчора, знаєте, якщо приходить якийсь шторм або буря, вона хоче прийти з різних сторін і тебе оточити. І були певні обставини в моєму житті. Там на роботі було багато, там проєктів, вже почалась трошки суєта. Потім був такий дуже великий квартальна, велика така квартальна нарада, там, де є дуже поважні люди, <laughs> і потрібно таку потужну адженду, і велика відповідальність на тобі стоїть, щоб це все провести. Це була друга річ. Наступним було, що біля нас поселився сусід, і він хотів всім своїм виглядом зарекомендувати, що він бандит, і що він такий вирішує різні справи, і якщо що, він комусь подзвонить і когось завалить. Тобто він таким страхом хотів, ну, до нас іти і пробувати навіть до хати заходити, ну, просто так, під шафе заходити до хати. Але ми тоді з Сашком разом стали, зв'язали всяких нечистих духів ім'я Ісуса Христа, всякий страх. І після того, це вже пройшло десь два місяці, він більше не заходив до нас, навіть не дивився в нашу сторону. Навіть коли він біля нас іде, він, ну, так якось тримається осторонь. Тобто, ну, було в духовному світі зв'язано, і він не підходив більше. А єдине, що залишилось, що він живе над нами, і коли ми лягаємо спати, це десь дванадцята перша ночі. Ну, ми в дванадцятій лягаємо, але вони можуть бушувати до першої. Тобто там можуть бути певні п'янки, крики, нема такого ж насильства, але просто неприємно то все слухати. І коли ти лягаєш спати, на тебе ще цей такий тиск <laughs> зверху, робота. І тут ще е, прийшов цей перший день, дівчачий день, <laughs> і воно все хотіло з різних штормів оточити. І от е, вчора е, в мене було так, по емоціях десять з десяти, <laughs> повністю тиск, стрес, по тілесному вісім з десяти, живіт почав боліти і хотіла бути тошнота. Паралельно в мене була нарада, там, де треба було приймати рішення, і просто воно хотіло настільки тебе стиснути зі всіх сторін. І причому я була сама вдома, <laughs> бо Сашко поїхав на роботу. І я наказувала іменем Ісуса Христа, я боролася, я стояла. Але коли в тебе стільки всього, в тебе просто розфокус максимальний, <laughs> і ти хочеш ну, за якусь думку схватитися, І тут просто було так: стоп, зупинись, і просто Бог направив погляд на навчання, яке було останнє від Наді Риби. Це було про Йордан і про те, що ми, коли переходимо ці води бурні Йордану, які просто роблять ілюзії, роблять... Тобто, якщо вони течуть в одному напрямку течія, вони мають певну таку структуру, що можуть зробити ніби ілюзію в іншому напрямку вони течуть. Тобто таке певне онаочнення цієї бурі, цих обставин, що все просто, е, ну просто буря. І ця історія про те, коли священики пішли з ізраїльським народом переходити через цей Йордан, і коли вони пройшли сухі, воно просто так бух мій розум, <laughs> ну, з іншого зовсім ракурсу на це подивилось. Тобто, що це було унаочнення в старому заповіті, а зараз новий заповіт. І як це виглядає зараз? Ісус Христос, Він є в нас своїм духом. Ми народжені згори, ми маємо силу і владу. І це було це унаочнення, що вони, ідучи через ті всі обставини, через ту всю бурю, через то все а, світське, темряву, вони лишилися сухі, цілі, і воно їх не зачепило, тобто не торкнулося. І я чула історію нашої подруги в Христі а, про те, як до них хотіла підійти та буря, як чоловікові стало погано, вона вам детальніше розкаже цю історію, але в кінці вона сказала, що ти сухий, і ворог про це знає. Коли вона це сказала, в одну секунду голова в чоловіка перестала боліти, і ну, йому моментально стало краще. І я така згадала це навчання, згадала, що ти переходиш, і воно тебе не торкнеться. І я почала просто говорити, я суха, і воно мене не торкнеться. Хоча воно ще в мене не зайшло, я не до кінця це зрозуміла, це не було ще, якби я це в повноті не з'їла і не прийняла, але я хотіла просто вірою в те, що спрацювало моєї якби, подруги, що воно в мене теж спрацює. Я повторила це десять разів, <laughs> просто десять разів повторила, і Бог дав думку. Катя, суха – це чиста. І я така, та, я є чиста, я є чиста. І воно просто мій весь розум, всі мої думки, всі мої емоції, вся біль, вона впала в одну секунду, тому що я є чиста. Тобто, коли Ісус Христос пішов на хрест, Він був чистий, але Він забрав всі мої прогріхи, всі гріхи, все чорне, і Він взяв це на своє місце. І Він був на хресті розп'ятий, помер, і Він помер, і Він воскрес, тобто Він воскрес новим. І Він віддав мені цю новизну, тепер я є чиста. І навіть якщо є обставини в житті, навіть якщо хтось говорить, ти там прогрішив, ти тут не так зробив, ти помилився, вони наговорюють на вас брехню, починаються якісь обставини, ти там щось теж про себе погане подумав. І ти вже дивишся, ніби я цю чистоту, яку дав мені Христос, ніби я її заплямував. Але Христос каже, ні, ти є чиста, не дивлячись на те, що хтось говорить, що ти що ти щось не так робиш, що ти недостатній, що ти не ідеальний, що ти там не справляєшся. Христос все одно каже, ти є чиста. І навіть в обставинах, коли ти переходиш через цю бурю, вона до тебе не може доторкнутися, бо в тобі світ і темрява нічого немає, вона не має на тебе ніякого права. І якщо навіть вона тобі каже, ні, ти брудний, Ісус каже, ти є чистий, і ця правда дає тобі перейти через ці води. І в один момент це все, що було по емоціях, по тому, по тих всіх думках, які мене просто хотіли принизити нижче, ніж можна, та вся біль живота, та вся тошнота, ця вся ситуація на роботі, воно впало в один момент, тому що ми є чисті, і ця темрява, яка хотіла перемогти, в неї немає права на нас. І амінь.